Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Зараз подивимось. А, дивіться вже, випадають. Подивимось, що нам буде, да? <laughs> Що і за що, скажімо так. Дивіться, було, це така карта, як невеличка сигніфікація. Ну, бачите, тільки сказала. Було, ладно. <laughs> Є і буде. Ця карта як невеличка сигніфікація. Якщо у вас щось там, ну, відгукується вам, да, то, будь ласка, дивіться далі, сприймайте во благо. І так, що було? Ну, тут про рідну якусь людину, про відносини, да, якісь, можливо, не знаю, зверталися по допомогу, наприклад. От, тому що король кубків – це вона описує людину, котра з порозумінням відноситься і до вас, і до ваших проблем. Це, скоріш за все, або ваш батька, як я сказала, або, знаєте, людина, з котрою ви дуже-дуже давно знайомі. От, і, можливо, ви зверталися до неї саме за якоюсь або допомогою, або порадою, тому що у цієї людини є щось, що вам потрібно, да? Можливо, якісь зв'язки є у цієї людини, котрі вам потрібні. Взагалі тут було якесь торжество справедливості, якась об'єктивність. Можливо, були великі досягнення, наприклад, в мистецтві або в науці. От, тепер, що на зараз? Туз мечів перевернувся, да? Але, дивіться, це про перемогу, яка буде супроводжуватися розчаруванням та безсиллям. Тут можливі конфлікти, емоційність, внутрішні конфлікти, можливо. І карта вам радить, не треба боротися за те, в що ви до кінця не вірите. Тобто за того і конфліктність, тобто ви самі і внутрішні конфлікти, да? Ну, якщо вам хочеться, ну це ж коли ми не віримо в щось, але боремося за що, за то, це працює наше его, це воно каже, як це? Ну ти ж почав боротися, йди далі, да? Тобто воно не дає нам відступитися, не дає нам почути свою душу. А душа каже, Боже, та кинь ти вже то, кинь, дивися, перед тобою весь світ, йди далі. А ми ні, тому що его, да? От, то, будь ласочка, розбирайтеся, просто розберіться зі своїми внутрішніми конфліктами, інакше вони потім виходять. Якщо ми не розбираємося всередині себе, пам'ятайте, да, Ми притягуємо таким чином і ззовні ті ж самі. Якщо всередині страхи, ми притягуємо ситуації, котрі посилюють наші страхи. Якщо всередині конфліктність, да, просто нема порозуміння, ми притягуємо людей та ситуації, котрі підтверджують це і посилюють ззовні такі ж самі ситуації, котрі на енергіях. Не вірте мені, перевіряйте, будь ласка. І так, Ієрофант або Верховний Жрець. Ну тут, знаєте, можливо зустрітися з якимось хитрецом. Тут про обман, лицемір'я, можливо, якісь зрадники в оточенні, слабкість взагалі ваша або людська. Ну, зрадники, вони не сильні люди. От, карта каже про консерватизм, якась надмірна доброта. Дивіться, надмірна доброта, про що це означає? Це означає, що людина не піклується про себе. Людина дозволяє, наприклад, тим самим зрадникам приходити знову в її життя. Приходити і приходити і приходити. І від того потім буде боляче вам і більше, і більше, і більше. Тому що Всесвіт дивиться, ні, ну що? Що вона досі нічого не зрозуміла? А де ж твоя цінність, твоя самоцінність, де в цій ситуації? Навіщо ти дозволяєш так собою? А, тобі подобається, тоді буде тільки гірше. Розумієте, так все працює. Ще раз кажу, не вірте мені, я тут не остання інстанція, я просто ділюся з вами своїм особистим досвідом, повірте. <laughs> Це в мене дуже, дуже насичене життя. От. <laughs> Тому я знаю точно. А ви перевіряйте на своєму житті. Навчіться ото відслідковувати свої події, да, або свої внутрішні, наприклад, емоції, і ті події, котрі назовні, або люди до вас притягуються. І коли ви навчитеся бачити у цей зв'язок, ви все зрозумієте, ви будете вірити не мені, а собі, по-перше, да? І будете про себе піклуватися. І так, далі, тут якесь зловживання свободою може бути. Є можливість, будьте обережні, бути під впливом інших, да, потрапити в таке собі духовне рабство, тобто залежати від когось. От. Ну і, можливо, втрата авторитету та індивідуальність. Ще зараз 2 секунди, любі друзі, не уходьте, дивіться, зараз буде сонячне затміння, да, і там цілий коридор потім цього затміння відкривається 20-го цього, боже, який зараз місяць, цього місяця, на цьому тижні, вибачте, забула, як місяць називається, я взагалі забула, який місяць, ну ладно. <laughs> І так, дивіться, що буде. У цій такій ситуації не треба лякатися, любі друзі. Зараз, знову таки, зараз не просто вже на Сатурн прийшов, він почав процес очищення, а зараз вже починається, ми роздаємо свої борги, розумієте? От якщо ви комусь там, ну, щось, да? <laughs> Тут не тільки про матеріальне, любі друзі, тут комусь ви там, не знаю, комусь під Ребро раніше піку всунули, то треба розуміти, що зараз приходить розплата, то не розчаровуйтесь, просто молитися треба, просто треба тримати своє его отак от в узді, треба ще найближчі 2 тижні, як мінімум, любі друзі. Просто медитуйте, нічого більше не робіть, будьте обережні на дорогах, бережіть свою голову, тому що може прилітати саме в голову, травми голови можливі. От, і буде вам щастя, ну треба пережити, любі друзі, за все треба сплачувати. Ви йдете в магазин, ви ж не плачете кожного разу за те, що ви свої гроші віддаєте. Ну, хтось плаче, да, ну тоді, ну там, <laughs> то вже не про духовний розвиток, то вже там клініка, треба звертатись до спеціалістів. Я не сміюсь з того, ну, то в мене таке... Така звичка, вибачте. От, але, дивіться, в будь-якому випадку просто цей час треба максимально для себе екологічно пережити. Що таке екологічно? Не піддаватися на гнівність, не починати щось нового, нічого не вийде. Не, ну, якісь негативні емоції стримувати це, да? І не просто стримувати, бо вас розірве, якщо ви нічого не будете робити. Випускайте їх з себе екологічне, по-перше. По-друге, розбирайтеся тут і зараз, відслідковуйте. Дуже корисно буде записувати кожен день ввечері. Зараз кармічні в нас борги роздаємо, вузли проходимо, кармічні, любі друзі. От якщо ви зараз не стримаєтеся, ще щось там будете, да, з кимось далі боротися, ви собі такого понав'язуєте, ну, дуже-дуже буде боляче потім і дуже важко. Тож бережіть себе, я вам бажаю всього самого-самого найкращого, будь ласочка. Якщо ж є бажання, є можливість, да, приходьте на індивідуальні консультації, буду рада вам допомогти. До побачення, з повагою, Софія.